Вітаю вас, друзі! Послухайте вірш Олени Журливої «На зеленому городі». На зеленому городі, ну дива тобі, та й годі. На зеленому городі заблудили ми сьогодні. Кукурудза круглоока поросла така висока. Заблудили я й Петрусь, а знайшов нас там дідусь. Він за руки нас узяв, весь город нам показав. Ось квасолька і горох. Бачте, родичі, в обох круглі зернятка у ряд у стручках зелених сплять. А отам копни раз другий і побачиш в глибині у сіренькому лушпині картоплиночки рясні. Там он кріпчик і петрушка, запахущі та рясні. Будем їсти борщ чи юшку, вкиньте їх собі й мені. Ось часник, а он цибулька. Що за горді та сердиті, золотими кожушками аж по саму шийку вкриті. А отут вам хто лежить? Причаївся і мовчить. Це ж зелений огірок, заховався під листок. Гичка вгору, хвостик вниз, ціле літо гарно ріс. А скажіть, він зветься як? Ой, дідусю, це ж буряк. А оце хто тут уклався? Чи не спати він зібрався? Бач, аж боком в землю вгруз. Хто це лежень? То ж гарбуз. А отут зручненько сіла капустина кругла, біла, загорнулась в сто хусток, а корінчик весь промок. А оце хто причаївся? Бачиш, як зачервонівся? Є, та ще й не один, помідором зветься він. Гріло сонечко ясне, землю цілувало. От і соняшник розцвів, золоте кружало. Що ж то купками росте та дрібненько так цвіте? То щавель, борщу смачного не навариш ти без нього. Он редиска червоненька, хоч бува вона гіркенька, та дорослі і малі полюбляють всі її. А ото що кучеряве? То морквиця там на славу. Заховалася вона, бо солодка і смачна. На зеленому городі, ну дива тобі, та й годі. А щоб більше див було, щоб гарненько все росло, треба вмілі ручки мати, треба добре працювати, доглядати день при дні. Стане див тобі і мені.
Дякую за увагу! До наступної зустрічі!